В первую зону спокойно перемещаемся, готовим контрпрессинг.
Футбольна команда «Буковина» готується до участі в новому сезоні. Наразі на контракті залишилось семеро футболістів. Нещодавно до команди приєднався 22-річний фланговий захисник Василь Гакман. Він виступав за «Буковину» у минулому сезоні. Втім, перед початком повномасштабної війни розірвав контракт з клубом за згодою сторін.
У мене була пропозиція там в інший клуб піти на перегляд. І вийшло так, що я проходив з ними збори і зламався. І вирішив повернутися в рідну команду і набрати фізичну форму і допомогти, звичайно, команді.
Новий контракт з клубом підписав і голкіпер Богдан Степаненко. Він виступав у складі жовто-чорних у сезонах 2017-18 та 2018-19. Зараз він не тільки гратиме за клуб, а й тренуватиме воротарів.
Тренування я не залишав. Паралельно з заняттями з дітьми я форму підтримував, грав на аматорському рівні. Тут також команда в Чернівцях була, тому фізично я відчуваю, що ще є в мене сили. Збори ще не закінчились, ще повністю склад у нас не сформований, тому будемо працювати. Ще це не кінець, я б сказав би тільки екватор підготовки ми пройшли, тому ще багато попереду роботи, але тим не менш великий об'єм роботи вже пророблений, тому дивимося з надією, що цього часу нам вистачить для того, щоб повноцінно підготуватися до початку чемпіонату.
На перегляді тренерського штабу перебуває багато новачків. Більшість з них раніше виступали за чернівецький клуб. За словами головного тренера клубу Андрія Мельничука, 85% команди планують укомплектувати до 10 серпня.
Щось будувати нове – це завжди тяжко. Тому в цій ситуації ми виходимо, то, що у нас на даний момент є, і створюємо новий клуб, нову команду. У нас насамперед завдання – це як можна більше місцевих вихованців дати можливість їм виступати на цьому рівні і виховувати їх, і давати їм можливість себе проявити, давати їм можливість прогресувати, розвиватися і рухатися далі.
Взагалі у нас помінялося все, починаючи від керівництва, від тренера. І так як я повторював, що в команді майже не залишилося нікого з гравців. Тому ми почали майже з нуля формування команди.
У новому сезоні «Буковина» може виступати у першій лізі. Остаточне рішення приймуть 12 серпня на конференції ПФЛ, де буде затверджено склад учасників змагань. Попереднього сезону жовто-чорні змагались у другій лізі.
В Києві має бути зустріч, де до нас доведуть про склад другої ліги, першої і взагалі про план проведення чемпіонату. Готуємося до виступу в першій лізі, тобто тому завданням на цей сезон буде закріпитися в першій лізі.
Новий сезон попередньо має розпочатись наприкінці серпня. Футболісти гратимуть без глядачів, а в разі повітряної тривоги зупинятимуть гру та спускатимуться в укриття. Соломія Соловей, Василь Салига, Антон Романюк. Новини на Суспільному. Чернівці.